Друзяки, привіт! Ютуб канал Active Life, я Тарас Царик, звісно. Випав сніг. Я в таких горах. Це дорога і кінець. От, навіть можна побачити мої сліди. Я тут їхав, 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 їхав. І кінець. Це якась закинута якась пилорама чи то дробілка. Одним словом, щось тут було колись, зараз це вже не працює. О, так, тут розвернувся і, ну, та є кінець вже дороги, і я мушу йти в гори. Ось мене чекають гори, поки що такі маленькі, але далі будуть значно більші. Ціль моєї поїздки – це Евернія. Всі ми прекрасно знаємо, що собою представляє Евернія. Це типа як ісландський мох, так? Але значно краще, значно сильніше. Звісно, що я вибрався тоді, коли мав час. Ну, коли вже випав сніг. І сніг падає, тому подорож моя буде екстремально важкою. Сніг переміщатися в горах. Ну, коли сніг випав, в горах переміщатися дуже важко. Ух, але нічого. Основне, що я вже тут. Пігнали. Так, машиною я розвернувся, пройшов пару метрів і глянь, а тут я бачу сліди людини. Це мені якби і подобається, одночасно і не подобається, тому що сліди зимою говорять про те, що тут можуть бути браконьєри. Блін, ненавижу тих браконьєрів. Ну нічого, подивимося, куди ті сліди заведуть, і подивимося, що я сьогодні знайду. Можливо, навіть, що я і нічого, по суті, не знайду, тому що прикол в тому, що того року була дуже сильна спека, так, ну, скажімо так, посуха, і Евернія не росла. Потім впав дощ, коротше говоря, і вона почала трошки рости. Ну, я не мав часу їхати сюди. Але, <laughs> як назло, впав сніг. Сніг, мороз, зараз десь приблизно 2-3 градуси. Ось такі тут борщовики. Це, до речі, дуже, ну, скажімо так, пекучо отруйна рослина.
Таку історію про борщовик, бляха, чуть не вбився, розкажу. Один пацан хотів по-крупному сходити і знайшов місце. І рядом бах, борщовик. Ну, ми знаємо, що борщовик має такі величезні листя, і він <laughs> зад підтер тим борщовиком. Боже мій! Ой. Коротше, все собі поопікав, те, що зізаду. Ладно, це таке. Це таке. Ну, Евернія полюбляє рости переважно на ялинках. Коли ялинка, вже можна сказати, безсилена, і вона там починає рости. Що собою представляє Евернія? Блін, тут іти навіть важко. Тільки щоб не провалитися. Евернія — це, по суті, лишайник, гриб, гриб-лишайник, так скажемо. Вона допомагає при застуді. Ну, плюс антибактеріальні властивості, плюс корисні властивості на горло і так далі. Ну, будемо ходити збирати, шукати. І паралельно я вам буду цікаві історії розказувати. Якось так. Блін, казка. Просто казка, зимова казка. Ну, тут якраз відпочиває мозок від міської отої, міської, скажімо, міського кіпішу. І люди говорять, що от раз я там в депресії, туди-сюди. Та ви частіше виїжджайте в гори, спілкуйтеся з природою. Дивіться мої, звісно, відео. І це якраз і буде як допомога від вашої депресії. Так, все, холодно, по суті, в руки замерзаю, мушу, блін, змінювати зараз рукавиці. Ну і все, іти потрібно мені приблизно кілометр. Блін, мороз такий, що аж до костей пробирає, я тільки в одній футболці. Ладно, то таке. Пігнали. А, ну да, хочу сказати, що досвід мій лижний якраз і тут дає мені оту, тобто моя загартованість в лижах, тобто любов до природи, любов до снігу, до морозу, якраз мені зараз дозволяє робити ту роботу, яку я роблю. От. Так, все. Йдемо в пошуки Евернії. Зараз ми по-любому щось знайдемо. Блін.
Так, ось вона, та евернійка, вже починає. Ось так вона виглядає. О, я навіть її беру в руки, і вона ще трошечки мокрувата. Ай, так, хтось мені гроші скинув. <laughs> І прикол в тому, що, бачите, того року вона маленька. Це, по суті, можна сказати, велика евернія, тому що була посуха. І отак ми будемо зараз ходити її збирати. Вона може бути як на живих деревах, так і на деревах, які вже впали, тобто мертві дерева. В природі її призначення, ну, як у всіх подібних грибів і лишайників. Тобто витягнути з деревини корисні речовини, так, щоб деревина чим швидше розпалася. А ми евернію застосовуємо як проти кашлю, підсилення імунної системи і так далі. Ну, будемо по чуть-чуть так збирати. Пігнали. Вийшов, і тут переді мною от така красотень. Насправді в тому місці я був десь років 3-4 тому, крайній раз. І вночі це була в мене нічна така прогулянка, і десь в третій чи четвертій ночі, приблизно в тому місці, я вийшов на горку, це інша гора була, я побачив, як Ілон Маск, та людина, яка в масці, так, запускала свої оті супутники. І він так, ті супутники отак один за одним так летіли. Видовище було насправді просто бомбезне. Коли ти так дивишся, між зорями так вони вистроїлися всі в ряд і отак летіли. Тому це місце для мене таке от цікаве і настільки сильно запам'яталося. Бачу, вирубка як було, так і триває. Ну то таке. Рухаємося далі. Ось так от виглядає евернія, і вона отак росте, росте, росте. І вона отак як гірлянди звисає. Ось вона краса. Я вам скажу, досить ще жива така. От. Так її от збирають. А пізніше з неї робиться витяжка. Отак і отак. Ну, того року її мало. Ну, посуха була як не як.
Знайшов таке місце. Ох, як гірлянди. О. Отакі досить непогане містечко. Фух. Насправді холодно, сніг починає падати. А, верні, я тут мало що назбираю, тут так чисто. Є в мене люди, які замовили, і просто їм треба продати. А то, що залишиться, то хто хоче, там може через сайт купити. В описі під відео є посилання на сайт. Так само ви тут можете бачити, як він називається. activelife.website. І її готувати дуже легко. Так? Запарюєте її, робите витяжку водяну. Я навіть робив витяжку спиртову. Досить так цікаво виходить. От. І вона допомагає при різноманітних захворюваннях, тобто кашель, там грип і так далі. Курці зразу відчувають, починають відхаркувати різноманітною слизю. Одним словом, така от цікава рослина, так? Це навіть лишайник. І два слова ще так скажу про їжовик. <laughs> Досить таки цікавий от мене був випадок. Купила людина в мене їжовик, ну, він постійно в мене купляв і взяв десь 10 грам їжовика з'їв. То каже, так активно працював мозок, що, каже, ну, чуть не всі проблеми порішав. Але так скажу, що 10 грам не рекомендую, краще брати мікродозінг і щоб працювало все як накопичувач. Тобто так само, як мухомор червоний. Так? І коли ви приймаєте по чуть-чуть, він офігенно працює. Стосовно тріпів вам розкажу такий випадок. Так, міняємо руку. Багато в мене так само людей от запитують, а от я з'їв червоний там мухомор, ну, когось від червоного вже торкає. <laughs> Насправді, ну, давайте про пантерний, так? Або псилоцибіновий. Псилоцибіновий ми знаємо, що заборонені. І ваш мозок просто переключається, скажімо так, на іншу фазу. Розслабляється і виникає ефект п'янючості. І якраз в той момент потрібно не йти спати, а потрібно працювати, мислити. Тобто просто ви медитуєте, працюєте над своїми проблемами, над фізичними. І в той момент в тріпі у вас буде певна кількість часу, тобто обмежена кількість часу, де ви зможете побачити щось, почути щось, тобто можете краще чути, можете краще бачити, можете побачити навіть, скажімо так, потоки повітря. Багато хто це не може пізніше пояснити. Ви можете в тріпі бачити багато чогось. Медики це називають галюцинації.
Я хотів колись бути медиком, але в 2000 році, коли мені виповнилось 18, так? Ну, там, навіть 99-й був рік. Був знайомий, який був в комісії в медінституті і сказав, що коштує поступлення 5 тисяч доларів. На той час в мене батьки грошей таких не мали. Звісно, я збився з того. А став, коротше, ну, пішов в народну медицину. Да? Ну, я не жалію, що я займаюся тим, що я займаюся. Тобто мені навіть воно цікавіше, і в мене більше вільного часу, і я більше можу присвячувати, скажімо так, поїздкам, науковій діяльності, щось придумувати, щось вирощувати. Одним словом, мені набагато тут цікавіше в природі. І, звісно, ті подорожі, отак взяти, глянути, скільки тут снігу, вони набагато цікавіші, чим, наприклад, ти би там сидів чи в офісі, чи сидів в якомусь медичному закладі. Ну, да, тут ти промерзаєш, тут ти виходиш з зони комфорту. Тут нема отого тепла, як сидиш там в офісі, чай, каву п'єш. Тут нема такого. Тут фігачиш, фігачиш, фігачиш. Стосовно Евернії, я надіюся, ви все зрозуміли. Вона, напевно, так само буде популярна, як мухомори, коли я розкручував мухомори. Ну, зараз ж ясно, всі все знають про мухомори. Про Евернію скоро так само будуть всі все знати, і скоро будуть Евернію так само збирати, кусити. В руки замерзаєш, але, ну, але яка красота тут, да? От я взагалі обожнюю зиму. Шкода, що зараз війна і не можна тут пофрірайдити на лижах, да? Так, своє задоволення. Ладно, то таке. Війна закінчиться, вернемося назад. Так що в тріпі ви маєте пару хвилин, щоб, як побачите, ну, умовно, галюцинації, це не галюцинація, нічого. А пізніше ви маєте мозком обробити, що ви бачили. А багато хто не може справитися з тим. Ну і кришу їде. <laughs> Тому потрібно завжди обробляти. Тобто є у вас інструмент, ви за рахунок того інструменту попадаєте в іншу фазу, і пізніше ви виходите з тої фази і аналізуєте, що ви бачили, що ви дізнались і так далі. Добре, в руки замерзаю, вже рукавиця намокла. Ну нічого. Зато прикольно сьогодні. Так, Евернії трошки назбирав. Одним словом, Відпочинок такий активний получився нормально. Йшов як в казці, да? Вийшов з казки. Люблю зиму. Подобається дуже. Якби б війни б не було, то би ми б каталися на лижах, отримували задоволення. А так, поки війна, прийдеться утриматись від такого задоволення. Краще гроші спрямувати в інше русло. А нашим воїнам потрібно буде відновлюватись. Ну, одним словом, якось так. Прикольно. Джерело. Ось таке. Значить, не забуваємо телеграм-канал TRIP. В описі під відео все є. Все. До зустрічі. Ну, таке коротке відео, одним словом. Цікава поїздка в зимові Карпати.